Держстат запровадив роботу нового сервісу для електронного звітування безкоштовне програмне забезпечення «Кабінет респондента». Вхід до кабінету респондента здійснюється за адресою статзвіт укрстат крапка гов крапка ю а або ж через сайт Державної служби статистики, кнопка «Кабінет респондента», або ж через сайт Головного управління статистики Чернівецької області, кнопка «Кабінет респондента». Перейшовши за цими посиланнями, ми потрапляємо на головну сторінку. Першим кроком це є реєстрація в кабінеті респондента. Для реєстрації та роботи в кабінеті респондента необхідно мати електронний підпис із двома сертифікатами для підписання та шифрування. Наразі сервіс підтримує електронний підпис інформаційно-довідкового департаменту Де Еф Ес, А Це Ес Ка ПАТ Ка Пе «Приватбанк» та Центр сертифікації ключів Україна. Обираємо ключ, який в нас є. Далі потрібно обрати свій особистий електронний ключ, вибравши відповідний файл з електронного носія або з Пе Ка, наприклад, Кей шість. Ввести пароль, зазначений при генерації особистого електронного ключа. Ввести електронну адресу для ідентифікації в кабінеті респондента. Ввести пароль на вхід до кабінету респондента. Це необхідно для ідентифікації посадових осіб, зареєстрованих у кабінеті респондента. Пароль повинен бути не менше шести символів. Зазначити номер контактного телефону для зворотнього зв'язку, не менше п'яти символів. Вказані поля є обов'язковими для заповнення. Також зазначити номер факсу. Поле заповнювати не обов'язково. Якщо нема факсу, ми поле залишаємо пустим. Прочитати та підтвердити згоду у гіп-, гіперпосиланні на правила користування кабінетом респондента, без якої подальша реєстрація неможлива. Натиснути кнопку «Зареєструватися». На електронну адресу, зазначену при реєстрації, прийде підтвердження із посиланням для активації аккаунту. Увага! Підтвердження буде дійсне протягом однієї доби. Також, якщо помилково ви вказали невірну електронну адресу, чи, можливо, забули пароль до неї, можна повторити реєстрацію, використовуючи іншу електронну адресу, не менше, ніж за шістдесят хвилин. Переходимо на електронну пошту.
Підтверджуємо активацію нашого аккаунту за гіперпосиланням «Підтвердити». Після того ми попадаємо на головну сторінку кабінета респондента для входу. Повторюємо дії. Обираємо вид ключа, обираємо особистий ключ з електронного носія або з П К, вводимо пароль захисту до ключа, вводимо емейл респондента, який ми використовували при реєстрації, та вводимо пароль користувача до кабінету респондента та натискаємо кнопку «Вхід». Вхід. Система може трошки довго обробляти дані. Наберіться терпіння. Так, ми зайшли до кабінету респондента. Другим обов'язковим кроком для подання звітності в електронному вигляді це є подання заявки. Верхня панель необхідно обрати вкладку «Заявка», «Подати заявку». Після входу до кабінету респондента необхідно зареєструвати Є Ц П посадових осіб, яким буде надано право підпису, а також печатку підприємства у разі її наявності. Реєстрація Є Ц П здійснюється респондентом перед поданням першого електронного звіту шляхом заповнення заявки на реєстрацію електронно-цифрових підписів у системі електронної звітності органів державної статистики. Подання заявки на реєстрацію Є Ц П посадових осіб структурних підрозділів головного підприємства, які не мають коду Є Д Р П О У, здійснює головне підприємство. На головній сторінці кабінету респондента, верхня панель, необхідно обрати вкладку «Заявка». Далі «Подати заявку». Відкривається таке вікно. Для заповнення заявки у верхній частині вказується адресат звітності, що обирається за адресою здійснення діяльності, наприклад, Чернівецька область. Заповнюється дата та номер заявки.
Наприклад, сьоме лютого, номер заявки один. Найменування юридичної особи та код ЄДРПОУ заповнюються автоматично відповідно до даних, зчитаних з Є Ц П респондента. Таблиця заповнюється у послідовності: директор, бухгалтер, печатка. Внизу по плюсику вставляємо пустий рядочок. Відкриваємо поле для введення подвійним клацанням миші та вводимо прізвище, ім'я по батькові директора. В полі код Д Р Ф О ми вводимо ідентифікаційний номер директора, десятизначний код. В полі посада вводимо посаду директор. В полі тип підпису з випадаючого списку обираємо тип підпису директор. Далі по плюсику додаємо ще один рядочок. Вводимо прізвище, ім'я по батькові бухгалтера. У разі, якщо у нас розкладка клавіатури латинська, з'явиться повідомлення «Невірна розкладка», потрібно перейти на кирилицю. І вводимо дані по бухгалтеру. Так само ідентифікаційний код, посаду бухгалтер, тип підпису з випадаючого списку бухгалтер. У разі наявності печатка у підприємства додаємо пустий рядочок. Там, де прізвище, ім'я по батькові, пишемо «Печатка установи» або «Печатка підприємства». У полі код Д Р Ф О зазначаємо Є Д Р П О підприємства. вісім знаків. Посада. Пишемо «Печатка». Тип підпису «Печатка установи». Далі заповнюємо поле керівник, прізвище, ініціали, виконавець, посада та контактний телефон. Переходимо на кнопку «Дії зі звітом» та натискаємо «Перевірити та відправити».
На екрані з'явиться повідомлення «Звіт відправлений та поставлений в чергу для обробки». Після обробки заявки на екрані відображається повідомлення про підключення до системи електронної звітності. Квитанція один та квитанція два приблизно такого змісту, що звіт одержано Центром обробки електронних звітів, відповідає визначеним формату і звіт прийнятий. Для оновлення інформації щодо Є Ц П посадових осіб подається нова заявка з переліком всіх Є Ц П з урахуванням внесених змін. Таку заявочку потрібно подавати кожен раз, якщо змінюється Є Ц П чи директора, чи бухгалтера, чи іншої посадової особи.